Те, що робив Кузя, він робив, навіть не усвідомлюючи цього. І треба розуміти, що на прикладі Кузі, що часом те, що робить людина, це не обов'язково те, чим він є. От, що людина може робити щось більше, ніж він є сам. Тобто часом так є в історії, що історія промовляє, історія виконується через якихось таких людей, які, ну, можливо, самі навіть не усвідомлюють, що вони роблять. І тут я дозволю собі трошки довшу цитату, яка на мене прекрасно просто передає от роль і місце Кузі і те, як Юрій насправді її відобразив. «Будучи своїм серед чужих і чужим серед своїх, існуючи на межі кількох культур і водночас залишаючись в андеграунді, він засвоїв лексику галицьких жлобів, зумів висібати нею як російський імперіалізм, так і українську колоніальну залежність, що разом у неприродному симбіозі і становили сутність рідного СРСРу на території тодішньої України. Можна лише уявити собі здивування Кузі, якби навесні 1989 року хтось йому сказав, що він, вчорашній зек, торчок, онук окупаційного офіцера, син завзятого російськомовного комуніста, є людиною, яка в цю мить якнайпотужніше долучається до процесу деколонізації української культури. Але саме цим він і був зайнятий. Через вимушену гонореєю паузу у своєму асоціальному житті засів з братами записувати альбом «Всьо чотко». Для мене оце от просто приклад того, коли людина справді може робити щось, навіть не усвідомлюючи, що вона робить, що часом роль людини і самобачення людини самої себе — це може бути дуже різні речі.